Шановні захисники, у цей різдвяний вечір відчуйте теплі слова підтримки та щирої вдячності від нашого ансамблю "Ностальгія". Дякуємо вам за наш спокій, за те, що маємо змогу жити, працювати і планувати. Низький вам за це уклін. Молимося, віримо і сподіваємося, що всі ви повернетеся до своїх сімей живими та здоровими. Божого захисту вам! Бережіть себе! Миру нам усім!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.